Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я Костянтин Руденко, кардіохірург, і сьогодні ми з вами поговоримо про довголіття серця. Для довголіття серця дуже важлива правильна фізична активність людини протягом його життя. Адекватне фізичне навантаження може сприяти профілактиці розвитку серцево-судинних захворювань. Завдяки аеробним навантаженням, так званим. Аеробні навантаження – це кардіотренування. Ми можемо знижувати рівень артеріального тиску, контролювати нашу вагу, знижувати рівень цукру в крові, стабілізувати стан атеросклеротичного процесу, зменшення поганого холестерину і збільшення кількості хорошого холестерину. Адекватний рівень хорошого холестерину є профілактикою розвитку атеросклеротичного процесу. Атеросклеротичний процес може впливати на розвиток ішемічної хвороби серця і розвитку інфаркту міокарда. Науково доведено, що аеробні навантаження можуть позитивно впливати на серцево-судинну систему. Самі по собі фізичне навантаження збільшують частоту серцевих скорочень, частоту дихання людини. Кардіонавантаження можна розділити на три групи: легкий рівень інтенсивності, помірний рівень інтенсивності і високий рівень інтенсивності. Легкий рівень інтенсивності – це ваше повсякденне життя, коли навантаження не перевищують ваших звичайних можливостей. При помірній інтенсивності фізичних навантажень людина починає їздити на велосипеді, біг на невеликі дистанції, іноді і домашня робота, танці. Це ті елементи, які можуть бути фактором прискорення частоти серцевих скорочень і першим етапом для профілактики серцево-судинних захворювань. Кардіонавантаження високої інтенсивності – це коли людина починає активно займатися спортом, біг, гра в футбол, плавання. За рекомендацією Європейської асоціації кардіологів, для того, щоб ми говорили про профілактику серцево-судинних захворювань, людина повинна не менше трьохсот хвилин за тиждень приділяти увагу фізичним навантаженням помірної інтенсивності і не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень фізичним навантаженням високої інтенсивності. Сидячий спосіб життя негативно впливає на довголіття, тому що при цьому людина знаходиться в зоні ризику розвитку гіпертонічної хвороби серця, діабету. Якщо людина має хронічні захворювання серцево-судинної системи, вона повинна дуже з великою обережністю давати собі кардіонавантаження. Науково доведено, що фізичні навантаження можуть призвести до раптової серцевої смерті. Перед високоінтенсивними тренуваннями людина повинна обов'язково знати свій загальний стан здоров'я та наявність хронічних захворювань серця.
Фізичне навантаження середньої інтенсивності є ефективними для профілактики серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань. Багато наукових досліджень довели, що фізична активність важлива і в похилому, і старшому віці. Пам'ятайте, що ваше довголіття в ваших руках, а фізичне навантаження позитивно і якісно впливають на ваше серце. Займайтеся спортом помірної інтенсивності і уникайте сидячого способу життя.